Щойно закінчилася сесія Чернівецької обласної ради. Всі питання, які були поставлені на позачергову сесію, всі були проголосовані.
Одне питання тільки змінено.
Е, яке?
Е, Про, про звернення до Демідова, що був проект, а зміни, внесли зміни, проголосувати, е, звернутися до керівників всіх м, підрозділів, яких є силові структури.
Регіони геть!
Митниця, податкова, прикордонна служба, митна служба, С Б У і так далі.
Угу.
Тобто всі, хто не є.
Угу. Тобто для,
Всі решта питання були проголосовані без змін.
е, для, для читачів Букінфо, які питання назви?
Я скажу зараз мені я точно. Значить, е, перше питання про всі, всі, так, перше.
Тобто всі позитивно, ти просто називай, за які було позитивно проголосовано.
Про оцінку суспільно-політичної ситуації в Україні та перехід всієї повноти влади в Чернівецькій області до Чернівецької обласної ради Народної ради Чернівецької області. Далі про звернення депутатів Чернівецької обласної ради до депутатів всіх рівнів Рад України щодо необхідності збереження територіальної цілісності та унітарності української держави, про втрату законності рішень президента України Януковича Віктора Федоровича та його негайну відставку, про недовіру е, голови Чернівецької обласної державної адміністрації Папієва
Угу. Теж було проголосовано. А які? Я знаю, що кілька разів голосували.
за четвертим разом, причому Михайло Миколайович сам особисто просив свою фракцію, щоб вони проголосували за це питання.
Угу. А скільки голосів було дано?
Е, п'ятдесят три голоси, ті, які потрібно рівно.
Десять. Я. Угу. Далі.
Е, не, не було проголосовано питання про відставку Папієва, оскільки, по-перше, він вже сам написав заяву.
Тут про недовіру. Ну, бо він. Ні, ні, бо справа в тому, що не Рада призначає, це президент призначає.
Ні-ні, е, не тільки.
Вони.
Е, по, про від-, для питання про відставку потрібно сімдесят голосів, а в залі було всього п'ятдесят дев'ять депутатів.
Ага. Хорошо, далі, далі. І що там ще залишається?
Звернення до е, керівників е, всіх органів Чернівецької області, в яких є силові структури. Сюди входять е, міліція, С Б У, е, так, м-, митниця, е, податкова і так далі, щоб вони не, не
Щоб вони не покидали межі області, так? Привіт, Ігор.
Шановні буковинці,
залучалися до
Я вибачаюсь, давай, добре, дякую, дякую.
дорога буковинська громада, сьогодні вперше за десятиліття існування влади і народу на сесії обласної ради всі ті рішення, які ви наказували проголосувати вранці, нехай не просто, але всі вони були прийняті.
Ярослав Курко. Кілька тисяч мітингувальників ще стоять біля стін обласної ради.
Ми ще раз доказали.
Ми ще раз доказали, що влада повинна слухати і дослухатись народу. Влада повинна чути, як і чим живе народ. Влада повинна служити народу, а не собі. Слава вам усім! Ви молодці! Слава Україні! І ми будемо постійно разом з вами контролювати виконання всіх цих питань, щоб більше ніколи, ні за жодних умов не було пролито жодної крові, жодної каплі крові українця і буковинця. Слава Україні!
Зараз зачитають прийняті рішення.
Все буде, все чекай. Все, я мокра, чекай.
Читаю.
Дивися, бо телефон сяде. Найде мене там не буде підтримати.
І так, перше рішення про перехід усієї повноти влади в Чернівецькій області до Чернівецької обласної ради народу. Наступне. Про звернення депутатів Чернівецької обласної ради до депутатів всіх рівнів рад України щодо необхідності збереження територіальної цілісності та унітарності української держави. Геть федерацію! Про втрату законності рішень президента України Януковича та його негайну відставку. За недовіру голові облас... Чернівецької обласної державної адміністрації Папієву проголосувало п'ятдесят п'ять депутатів. Про звернення до керівника У М В С Чернівецької області на бік народу та негайне відкликання підпорядкованих військ У М В С Чернівецькій області із Майдану.
Скажіть, що там нема нікого.
А як нам було заявлено, Буковинської міліції, Чернівецької міліції на Майдані немає. Щоб її там і не було. І наступне питання, чи не головне, про заборону діяльності на території Чернівецької області партії регіонів та Компартії України.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Шановні буковинці, це рішення, ці рішення ввійдуть в історію Буковинської і Буковини, і буковинців, як такі рішення, які були прийняті з вашої подачі, під вашим тиском, як рішення, які були прийняті внаслідок того, що влада вміє, повинна слухати народ і дослухатись до його голосу. Щоб так було і назавжди. Слава Україні!
Україна! Україна! Слава Україні!
Подальші дії.
Ну, щоб люди, люди, люди питають, що далі буде. Треба дати інфу, дати. Співають гімн.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні буковинці,
Ша- ша- шановні буковинці, у багатьох сьогодні виникає питання, що ж далі? Ви тільки собі уявіть, що сьогодні, сьогодні прийняті такі рішення, що вся Україна нашій Буковині може тільки позаздрити.
Завтра що подальші дії завтра! Завтра подальші дії!
Ми мирним шляхом, завдяки всіх вам, домоглися сьогодні величезної, величезної перемоги. Значить, зараз під кінець величезне до всіх прохання зробити ось тут з лівої сторони прохід, і ми проведемо наших депутатів, е- не можу сказати від якої партії, якої вже немає.
Подальші дії!
Зараз створюють живий коридор для того, щоб ну, ніхто не, ну, не постраждав з депутатів, які проголосували вже з партії регіонів, яка щойно ви чули, була заборонена в області разом із комуністичною партією.
Тишина! Тишина! Увага! Зараз дуже багато наших людей в приміщенні. Для того, щоб не було травм, прошу ліву сторону звільнити, там ще поки що депутатів немає. Там наші люди. Щоб не було давки, прошу зробити коридор з лівого боку.
Створюється коридор.
Доброго вечора!
Стоп, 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 тримаємо! Я дам команду. Коридор ліва сторона! Колоною виходить!
Слава Україні!
По одному!
Давай, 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 темпі, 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 давай, давай, давай. Тут коридор маєте.
Правий сектор робить далі коридор!
Правий сектор!
Обережно, обережно, не спішимо, не спішимо. Обережно. Проходимо, проходимо.
По одному виходить!
Не спішимо. Не спішимо.
Міша, молодці!
Слава Україні!
Дивіться, дорогі чернівчани, як можна приклад показати, так? Минулого разу, коли влада нас не пускала в обласну раду, спровокувала народ на те, щоб ламали двері, били людей, міліція страждала. Да? Минулого разу було. Цього разу люди зайшли мирно і ніякі двері не поломані, ніяка людина не постраждала. Хіба це не показник того, що з людьми потрібно йти мирно і слухати людей?
Тут живий коридор проліг, і ніхто дуже дисципліновано все. Депутати виходять бліді, регіонали колишні.
Завтра
О, не заздри їм зараз.
на восьму годину збираємося біля головного корпусу Ч Н У.
Надюша, вірно.
Бо студенти вже не можуть терпіти таке. Людей вбивають. Людей, розумієте, шановні друзі, вбивають людей. І не потрібно бути байдужим. Потрібно завтра оголосити студентський страйк. І щоб люди... Страйк.
Пан Бауер.
І щоб
Віктор Артемович. Молодець, молодець, давай. Я вірю, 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 бачив, бачив, давай. Щасливо.
на одинадцяту годину до міської ради, де ми будемо вимагати, щоб депутати міської ради прийшли на засідання, щоб виконували свої повноваження. А то ми сьогодні дзвонили депутатам з партії регіонів, і вони не хотіли приходити на сесію. Щоб депутати, як Верховної Ради, місцевих рад, обласних рад, партії регіонів відповідали не за те, що вони робили чи не робили, а також за бездіяльність.
Привіт, Саша.
Бо депутати партії регіонів в Чернівцях говорять, що ми нічого не робили, ми нікого не били. Але бездіяльність призвела до жертв.
Привіт. Ну що там в тебе? Що?
І нам потрібно завтра вимагати відставки незаконного виконуючого голови міської ради.
Давай.
Так що завтра на одинадцяту годину біля міської ради. Слава Україні!
Привіт, Алюшка. Як справа? Нормально? Тяжкий день, ну, але історичний. Да, молодець, молодець. Да, да, хорошо. Угу, да.
Ми вийшли. П'ятий, п'ятий сектор, правий сектор. Хлопці провели, зробили коридор і пройшли, пройшли депутати, які сьогодні прийшли на сесію, проголосували за той перелік питань, який ви чули, який оголосив Ярослав Курко.
Не треба в ліцей враження людей.
Хлопці, для Букінфо кілька слів. Що для вас це рішення, які сьогодні були прийняті особисто? Ви студенти, так?
У мене так виникла така думка.
Безробітний. Ви студент?
Да.
Що для вас особисто ці рішення, які були сьогодні прийняті для порталу Букінфо?
Я не можу сказати.
Ну, як ти не можеш сказати, що... Ну, а як ти? Ти, ти ж... Ну, позитивно ти оцінюєш?
Звичайно.
Зрозуміло.
І, до речі, юридично громадяни мають право бути присутні на сесії міської ради. Так що, будь ласка, на черговому вічі ми можемо вибирати тих людей, які будуть контролювати роботу нашої сесії, нашої ради, наших дорогих депутатів. Шановні краяни, і не забувайте, завтра в десять годин на центральній площі біля пам'ятника Шевченка.
От ми зараз питаємо учасників, мітингувальників, які сьогодні цілий день були біля стін обласної адміністрації, приймали, коли приймалися ці рішення. Представтесь, будь ласка.
Щербатюк Тамара Миколаївна.
Пане Тамаро.
Сокирянський район, Романківці.
Ого, ви звідти з, краї...
Так.
з батьківщини Козака.
Так, батьківщини Козака. Дуже дорогий в лапках для мене цей чоловік, дуже багато зробив для того, щоб я пішла з освіти, в якій я попрацювала тридцять років.
Е...
Так що я щаслива від того, що партія регіонів заборонена на кінець на нашій території. І дуже з радістю дивилася, де в яких областях вже вона теж заборонена. І надіюсь, що вона буде кругом заборонена на віки. Така партія не може бути ні правлячою, ні взагалі права на існування. Дуже боляче про те, що зараз ми не в Києві, там, де нас більше треба. Тут, слава Богу, мирно пройшло е, протистояння опозиції і влади. Е, вирішилися всі питання позитивно, які хотіли ми, мітингуючи під стінами облдержадміністрації. А зараз, звичайно, дорога на Київ. Тільки на Київ, там ми потрібні, там ми зможемо, не зможемо воювати, будемо чай, будемо юшку варити для тих, хто захищає наші, нашу, наші права, наше майбутнє, наших дітей, внуків.
Спасибі вам велике, успіхів.